Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 3 липня, зараз 10 година ранку. І ми йдемо, друзі, від центральної сцени біля церкви Святого Миколая на вулицю Степана Бандери і пройдемось аж до санаторію Шахтар. Також зайдемо на територію цього санаторію. Кому цікава така прогулянка, приєднуйтесь, запрошую. Також поговоримо, друзі, про коментарі, які ви там пишете часто, задаєте різні запитання і дуже багато коментарів було на рахунок того, які ціни зараз в Трускавці, щоб зняти квартиру подобово. Так що зараз, друзі, будемо йти і по дорозі все вам розповім. Праворуч від нас готель Нафтуся. На початку весни тут були дуже серйозні знижки на відпочинок, так що давайте ще вам нагадаю зараз ціни на літній період. Можливо, якісь є акції, загляну. Так що, друзі, стандарт коштує тут 1000 гривень, напівлюкс 1300 гривень, люкс коштує 1500 гривень, люкс покращений коштує 1800 гривень, це з номера за добу. Вартість додаткового місця 200 гривень, проживання дітей до 6 років безкоштовно. Ціни діють при бронюванні від 5 діб. Тобто, якщо ви берете там на один день, ну, до 5 діб, то я думаю, що ціни будуть більші, дорожчі. Також можна замовити там харчування трьохразове. Для дорослого 550 гривень, дитячі 450, сніданок окремо 180, обід 190 і вечеря 180 гривень. Ось такі ціни в цьому готелі. Йдемо далі. Ліворуч від нас розпочинається готель Оранта. Після вчора, здається, був коментар на рахунок цього готелю, чи чутно якийсь шум там генераторів, чи, можливо, музики, яка тут є ресторан. Ну, зараз, друзі, в цьому місці надзвичайно тихо, оскільки я вже пройшовся від бювету і сюди, то зараз сезон косіння трави, перебивають шум генераторів. Оці бензокосарки перебивають шум навіть генераторів. Зараз в центрі знову немає електрики, і тому працюють генератори, але тут відносно спокійно. Шуму такого тут не чути. І музики також зараз я не чую. Можливо, там пізніше, але все рівно тут дуже голосно музики я ніколи не чув. Так, давайте ще нагадаю ціни в готелі Оранта. Отже, одномісний номер коштує від 450 гривень за ніч, стандарт двохмісний номер від 750 гривень за ніч, стандарт покращений від 800 гривень за ніч, покращений двохмісний номер від 850 гривень за ніч, такий самий. І напівлюкс коштує тут від 950 гривень за ніч. Також там є ресторан внизу готелю, де можна замовити собі їжу. Йдемо далі. Ось це ліворуч готель Раймонд. Не дешевий готель, зразу вам говорю. Зараз ще нагадаю ціни. Отже, двохмісний стандарт з понеділка по четвер коштує тут 3100 гривень зі сніданками, 3900 сніданок та вечеря. З п'ятниці по неділю 3400 зі сніданками, це ціна за добу з номера, і 4200 сніданок плюс вечеря. Ось так, друзі. Такі ціни. У вартість проживання входить користування спа-центром, джакузі, римська сауна, фінська сауна і контрастний душ, незалежно від якого ви тарифу вибрали, чи зі сніданками, чи сніданками і вечерями. Що йдемо, друзі, далі. Це вже вулиця Степана Бандери. Ліворуч будується новий житловий комплекс Резиденс 31. Напевно, це вулиця Бандери якраз буде 31 номер. І тут житловий комплекс буде називатися Резиденс 31. А праворуч від нас готель Кардінал. В минулому році його відкрили. Тут також продаються апартаменти в цьому готелі. Давайте ще ціни розповім, які в цьому готелі. Отже, ціни на 2024 рік. Однокімнатний стандарт коштує тут для двох осіб 1900 гривень, однокімнатний півлюкс 2100 гривень за добу, двохкімнатний люкс 2300 гривень за добу, діти від 14 років 700 гривень додаткове місце коштує, діти від 6 до 14 років 400 гривень і до 6 років діти безкоштовно, без надавання додаткового місця у номері. В ціну включено проживання, паркування автомобіля і Wi-Fi інтернет. Також можна тут замовляти окремо їжу і додатково оплачується туристичний збір в розмірі 16 гривень за добу з кожного дорослого. Ліворуч від нас житловий будинок, новобудова, це вулиця Бандери, 35. Дуже багато в цьому будинку здається квартир, як подобово, так і на довготривалий термін. Так що давайте вже, друзі, поговоримо про ціни квартири, оренда квартир подобово. Зараз в цьому будинку знайшов три актуальні оголошення. Одне оголошення шикарне з усіма зручностями, є кондиціонер, однокімнатна квартира, 600 гривень за добу. Написано, що може розмістити 6 людей. Також ще одне оголошення, однокімнатна для трьох людей. Здається, шикарна квартира в новобудові, Бандери 35, від 650 гривень за добу. І є ще одне оголошення, що 750 гривень за добу коштує також однокімнатна квартира для трьох гостей. Праворуч від нас пансіонат «Пролісок». І нагадаю, друзі, що ми йдемо до санаторію «Шахтар». Також розповім ціни по дорозі про санаторій «Шахтар». Але зараз ще кілька квартир вам розповім в різних місцях курорту. Отже, друзі, вулиця Петра Сагайдачного, 19. Це район Вишеньки, район Лісової пісні. Двохкімнатна квартира, 5 гостей від 700 гривень за добу. Також є вулиця Івана Франка, 17, від 250 гривень за добу, однокімнатна квартира для трьох людей. Стебницька, 18А, від 500 гривень за добу, 4 кімнати, 20 гостей. Ну, я так зрозумів, що це за кімнату. Є 4 кімнати просто в будинку. Оце за кімнату 500 гривень за добу. Також двохрівневі апартаменти. Суховоля 60А від 2100 гривень за добу. 3 кімнати, 5 гостей. Квартира в центрі Трускавця, Володимира Івасюка 7А. Такий невеликий будинок помаранчевого кольору від 800 гривень за добу. Двохкімнатна для 6 осіб. Так, також є вулиця Жашкевича 3 від 750 гривень за добу, однокімнатна для двох людей. Є ще Роксолани 16 від 900 гривень, це новобудова. Дві кімнати, 4 людини. Є ще, друзі, котедж з сауною і басейном, вулиця Миколи Лисенка, 18, 6 тисяч гривень за добу. 4 кімнати, 10 гостей. Здається, повністю весь будинок. Елітні двохкімнатні апартаменти в центрі Трускавця, Шашкевича 3, від 900 гривень за добу, дві кімнати, 4 гостя. Також вулиця Франка 5 від 500 гривень за добу, однокімнатна квартира в 2 хвилинах від бювету. Це однокімнатна квартира, 4 гостя. Також сучасна двохкімнатна квартира Роксолани 14, це срібний дім, новобудова від 1100 гривень за добу. Дві кімнати, 4 гостя, це біля Кришталевого палацу і недалеко до бювету. Також є ще таунхаус, вулиця Річки 25Г. Здається, кімнати від 350 гривень за добу. Там кімнати є, 3 кімнати у будинку і загальна кухня для приготування їжі. А ми вже, друзі, підійшли до санаторію «Шахтар». Один з найкращих санаторіїв у Трускавці. Ну, так кажуть. Не знаю, я там не відпочивав. З гарними краєвидами на озеро, на ліс, Карпати, гори, також на вітрову електростанцію. Спокійна Тиха відпочинкова зона. Єдине, що немає на вулиці басейну. Хотілося б, тут є лежаки, гамаки, а от є для дітей майданчик, є тренажерний зал, є корт для тенісу. Також тут є праворуч така невелика водойма, де плавають риби, і невеликий фонтан. Ну, територія досить гарна, красива, чиста, прибрана і досить гарно завжди тут знаходитись. Отже, ціни тут: повний пансіон. Одномісний номер коштує для однієї людини 2030 гривень, для двохмісний номер для двох коштує 3200 гривень, двохкімнатний люкс з кухнею для двох коштує 4360 гривень, однокімнатний люкс коштує для однієї особи 2770 гривень, для двох 4040 гривень. Найдорожчий тут є котедж для однієї особи 4870 гривень, для двох 6400 гривень. Також трьохкімнатний люкс для однієї особи 4390 гривень. Повний пансіон мається на увазі, що входить там проживання, харчування і лікування. Там є список процедур, яких туди включені. Так що, друзі, ось такі ціни в санаторії Шахтар. Гарна відпочинкова зона, гарна територія, я вже це говорив. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також віднедавна ми вже не тільки в Ютубі, також є в телеграм-каналі. Там більше цікавої інформації про Трускавець, про подорожі, про відпочинок. Так що, друзі, в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал або в самому телеграм-каналі в пошуку шукаєте Truskavets Travel, зелена іконка, логотип каналу, знаходите, підписуєтесь і будете знати набагато більше цікавої інформації. Також будуть онлайн-трансляції, більше буде відео такого, що онлайн. Не завжди встигаю вчасно закидувати відео на YouTube, тому там будете мати більше інформації, також будуть анонси випусків відео на YouTube каналі. Сьогодні, друзі, 22 на термометрі, похолодало на курорті після вчорашніх дощів. Надіємося, що скоро вийде сонце і буде на курорті тепліше. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!